І детальніше про ситуацію на фронті, а саме на Покровському напрямку, поговоримо далі із Павлом Гвозденком, заступником командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України. Він з нами наживо. Пане Павле, вітаю вас. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Пане Павле, у нас QR-код на екрані, це значить, що починається збір. Будь ласка, розкажіть коротко, на що і скільки збираємо.
В даному випадку збираємо зараз на організацію зв'язку, тобто це закупку систем терміналів Starlink, в тому числі також підготовки наших позицій в інших питаннях зв'язку, і також ремонт автомобілів поточний.
А зараз звертаюся до наших глядачів. Будь ласка, ви знаєте, що робити. Треба відсканувати QR-код і переказати стільки, скільки вам комфортно. Для когось комфортно 2 гривні, а для когось 2000 гривень. Це не має значення, тому що насправді має значення кожен донат, навіть найменший. Це наша армія, ми маємо її, мусимо її підтримувати. Це наш захист, це наші захисники. Дякую вам за вашу увагу до збору. Він починається просто зараз. Пане Павле, ну, традиційне запитання, яка ситуація на тепер у вашій смузі відповідальності?
Можна сказати так, що крайні тижні ситуація на Покровському напрямку досить таки загострилась. Відчувається, що ворог дуже сильно активізував свої наступальні дії. Постійно відбуваються штурми, фактично без зупинок. От штурми в основному як і живою силою, тобто малими групами, як вже в них прийнята тактика, так і, в принципі, з задіюванням в певні періоди, і в тому числі бронетехніки, і різного роду техніки, і мотозасобів, і всього, що їм доступно, скажімо так, в користуванні.
Але чи погодитеся ви з твердженням, що ворог хоча й не припиняє штурмів, але й сильно не просувається? Чи так це? Тому що, ну, непомітно, принаймні по відкритих джерелах непомітно, що він досяг якихось великих успіхів там.
Якщо казати саме за зону нашої відповідальності, ми працюємо спільно із 14-ю бригадою Національної гвардії «Червона калина». Ми допомагаємо їм утримувати позиції, нищити ворога саме в їхній смузі відповідальності. І, звісно, завдяки величезній мотивації наших бійців, завдяки тому, що вони розуміють, що кожен метр української землі, він дуже дорого коштує нам. Відповідно, бійці наші б'ються дуже потужно. Незважаючи на те, що ворог тисне дуже сильно, як я вже сказав, за допомогою всіх засобів, за допомогою в тому числі великої кількості живої сили, але нам вдається їх зупиняти. Ну і навіть таку більш вирішальну роль, звісно, грають на цьому напрямку дрони, так як, в принципі, мабуть, і на всіх напрямках. Тобто це фактично дронова війна.
Ми зараз про неї поговоримо, але перед тим я нагадаю нашим глядачам, будь ласка, ви бачите QR-код на екрані, це означає, що іде збір. Ми збираємо на засоби зв'язку і на ремонт техніки для підрозділу. І я вас дуже прошу, доєднайтеся. Це, ну, ви знаєте, що ми мусимо це робити. Армія – це і є наш найнадійніший з вами партнер і захисник. І як ми казали цих вихідних з представниками іншого підрозділу, дуже влучна фраза була: український тил – це друга армія світу. Наша армія – це перша, а ми з вами друга. Тому, будь ласка, допоможіть нашій першій армії, першій армії світу відстоювати нашу свободу і незалежність. Гривня, дві, три, кожен донат має значення. Нас багато, ми збираємо величезні з вами суми. І я думаю, що сьогодні це не буде виняток. Дуже на це сподіваюся. Дякую заздалегідь. Пане Павле, от, власне, про дрони. Що з дроновою війною? Наскільки вона зараз інтенсивна і які, ну так би мовити, новації використовує і наша сторона, і ворог?
От війна, в принципі, надзвичайно інтенсивна. Якщо, скажімо так, говорити про поле бою, то фактично на ньому домінують дрони. Там постійно щось літає, починаючи від розвідників, закінчуючи різними типами ударних дронів, це як FPV, так і дрони літакового типу, тобто все дуже інтенсивно рухається. От, якщо казати про боротьбу технологій, то аналогічно вона постійно відбувається, тобто як і змінюються частоти, на яких управляються дрони, так і, в принципі, системи РЕБ змінюються, з'являються нові типи дронів, які в певний період часу стають досить таки ефективними. Як, мабуть, уже всі чули, да, це дрони на оптоволокні. От, і фактично кожна із сторін намагається придумати якусь протидію, і це активно також використовувати в своїй обороні.
Угу. Ще раз нагадаю, що ми зараз збираємо, ви бачите QR-код на екрані, шановні глядачі, ми зараз збираємо на засоби зв'язку та ремонт техніки для окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії. Будь ласка, не нехтуйте, будь ласка, перекажіть. Ви знаєте, що треба відсканувати QR-код, але якщо у вас немає такої змоги, буває різне, там нижче, от на синьому тлі, бачите уважно, є номер картки. Наскільки я бачу по номеру, це, здається, Монобанк. Так що ви знаєте, як переказати. І ви можете переказати, не обов'язково переказувати якісь астрономічні, особливо якщо це для вас астрономічна сума. Перекажіть будь-яку. Увага до наших, такого роду увага до наших бійців уже дуже раціональна. Вона дуже допомагає їм і нам з вами теж.
Це наша війна, поки ми тут. Тому що ці люди, такі як пан Павло, допомагають нам от просто жити кожного дня. Допомагають нам залишатися взагалі Україною, взагалі державою і якоюсь, не знаю, якимось суб'єктом, розумієте? Ми багато говоримо про суб'єктність на перемовинах, про суб'єктність у всяких оборудках чи там угодах. Ось наша суб'єктність. Перекажіть на суб'єктність 2 гривні, 3 гривні, 10 гривень, скільки можете. Дякую вам. Пане Павле, а ми знали раніше, принаймні, що росіяни дуже вправні у сенсі РЕБ, що вони, ну, досить непогані засоби. Про це говорили багато співрозмовників, з якими ми спілкувалися протягом, напевно, останніх 2 років в ефірі. А що зараз? Ми переганяємо, чи все ж таки РЕБи у росіян ще сильні?
Ви дуже правильно відмітили, що Росія фактично багато десятиліть розвивалася в цьому напрямку, і оскільки це максимально мілітаризована країна, вона мала певний запас цієї техніки РЕБ і, звісно, продовжує її нарощувати, новітні розробки використовує. Україна в цьому питанні, ну, в принципі, технічно, звісно, відставала. Однак за ці останні роки ми також дуже сильно просунулися в питаннях РЕБ, починаючи від систем, які надають наші партнери, і також закінчуючи тим, що в нас з'являються нові українські розробки. Це в першу чергу системи індивідуального захисту, системи, які встановлюються на нашу техніку, так в тому числі і більш серйозні системи, які використовуються на фронті. Звісно, що, скажімо, більш деталізовано я не можу казати про це, однак нам точно є вже чим відповідати, і це відчувається на фронті.
Угу. Безумовно, ви кажете тільки те, що можна казати, звісно. Я розпитую, але я поки що не воєнна людина, тому можу помилятися. Тільки те, що можна, звісно. А ще раз звертаюся до глядачів. Будь ласка, іде збір, але йде не так швидко і не так інтенсивно, як хотілося би. Я дуже вас прошу, натисніть, перекажіть гривню, 2, 3. Для вас це має бути комфортно. Для наших бійців має бути достатньо грошей на засоби зв'язку і на ремонт техніки, яка працює щогодини, щохвилини, 24/7 і рятує життя наших бійців. Будь ласка, це все, зрештою, наш з вами захист, наша з вами незалежність, наша з вами власна держава. Ну, якщо брати отак, знаєте, ультимативно. Пане Павле, а щодо цих дронів на оптоволокні, що з ними, яка ситуація? Тобто вони є, ну, таким, вибачте за слово, вундерваффе для цих боїв, для цієї війни з боку Росії. Чи все ж таки в них є теж вади?
Звісно, як і в кожної любої техніки, все застосовується залежно від того, який засіб на тому чи іншому напрямку доцільно застосовувати. От, якщо казати про дрони на оптоволокні, то ворог їх почав застосовувати раніше, як ми. Однак ми також швидко перехватили цю ініціативу, і сьогодні вже багато українських виробників виготовляють ці дрони, вони вже пройшли відповідні сертифікації і допущені до використання і до закупок силами безпеки і оборони. Якщо казати за наш спецпідрозділ, то ми почали, як тільки з'явилася ця інформація про українських виробників, ми почали з ними співпрацювати. Ми закупили певну партію оцих дронів. До речі, я хочу акцентувати вашу увагу, що закупка такого плану дронів, вона відбулася за рахунок донатів такі, які надають наші співвітчизники. І хочу подякувати всім, хто завжди допомагає нашому спецпідрозділу, тому що, звісно, оперативні потреби, їх потрібно задовільняти, ці потреби, вони з'являються в моменті, і ти не можеш передбачити, наприклад, наперед спланувати, що саме тобі буде потрібно. Ти не знаєш, коли поламається автомобіль, чи коли з'явиться потреба в якихось компонентах дронів для того, щоб замінити, оперативно відремонтувати на фронті і таке інше. Тому оці донати, і ви вірно сказали в своїй промові, що кожен донат, незалежно від того, навіть якщо це 5 гривень, він має своє значення. Тому що коли велика кількість людей об'єднується навколо одної ідеї, ми бачимо результати. Ми бачимо, що Україна спроможна купити як і супутник свій, так і забезпечити великою кількістю бронетехніки, іншої техніки, як це збирають, наприклад, великі фонди. Тому дуже-дуже дякуємо тим, хто нас підтримує.
Абсолютно точно. Я абсолютно з вами погоджуюся. Ще раз до глядачів. Будь ласка, нам залишилося буквально 40 тисяч, щоб закрити цей збір. 40 тисяч для нас з вами. От я думаю, що нас зараз дивиться кілька сотень тисяч, щонайменше людей, якщо не, хто знає, може і кілька мільйонів. Ну, це реально невелика сума. Будь ласка, піднатисніть. Ми можемо зараз за 3 хвилини, які в нас залишилися, чи дві, закрити просто цей збір, і хлопцям буде комфортно, і в нас з вами сумління до наступного ефіру буде чисте, що називається. Вибачте мені за жарт. Ми маємо допомагати армії, це вже не жарт. Ви знаєте це. Ситуація серйозна. І на кону стоять серйозні речі. Ви бачите, що єдиний надійний партнер – це наша армія. І, до речі, про армію, про партнерство і про долучення. Що б ви, пане Павло, сказали тим, хто хотів би долучитися до дронового підрозділу, зокрема до вашого підрозділу? Чи складно навчитися, з чого варто почати?
Я вам скажу так, що я насправді надзвичайно радий, що я потрапив на службу саме в дроновий підрозділ, тому що коли почалася повномасштабка, я також хочу відмітити, що я являюсь добровольцем. Причому в мене, скажімо, на момент мого призову було троє неповнолітніх дітей і мав можливість, в принципі, спокійно нікуди не йти і поїхати там за кордон, як багато наших співвітчизників зробило. Однак я зробив цей вибір. Мені також було страшно, тому що все ж таки це війна. Однак, якщо казати про те, які зараз технології ми маємо, то це дає можливість все ж таки працювати дистанційно. Дронові підрозділи – це якраз ті підрозділи, де ви зможете реалізувати всю свою лють до ворога, направити її ефективно на ворожі підрозділи, на ворожу техніку за допомогою дронів, тобто працюючи фактично дистанційно, ви можете виконувати величезну роботу, яка сьогодні вже навіть набагато, ну, скажімо так, більш результативніша, ніж за допомогою інших засобів. Тому закликаю всіх не боятися. Насправді не тяжко, коли ти хочеш навчитися, не тяжко навчитися і управляти дронами, і ремонтувати їх. І в нас також хочу сказати, що в нашому підрозділі дуже багато різних спеціальностей, в тому числі і цивільних. Ви можете знаходитися в теплому затишному офісі і не обов'язково бути саме на передовій. Але тих, хто хоче зробити багато для своєї країни, а це саме той момент, коли країна дуже цього потребує. Ви бачите, що зараз тяжкі і політичні в нас часи, дуже багато невизначеностей. Не потрібно чекати, поки хтось вирішить нашу долю шляхом переговорів. Потрібно сьогодні вже битися за нашу країну, потрібно тримати стрій, тримати оборону. І завдяки тим, хто долучається до нас, ми це дуже сильно відчуваємо. Відчуваємо цю підтримку. У нас дуже багато ще сьогодні на сьогодні вакансій. Долучайтеся, поки є з чого вибрати. Можна зайти на наш офіційний сайт, гуглите «Тайфун НГУ», і там є посилання, де ви можете залишити заявку і долучитися до нашої потужної монолітної команди. Закликаю всіх, давайте разом переможемо цього ворога.
Пане Павло, я вам дуже дякую за ваш час. Це, по-перше, за цю розмову. По-друге, за вашу службу і за цю промову абсолютно чудову, а зокрема. А в мене для вас добра новина. Наші чудові абсолютно глядачі, яких ми дуже любимо, цінуємо і поважаємо, перевищили ваш збір вже 250 тисяч, наскільки мені підказують, і навіть там ще капає, що називається. Я дуже дякую вам за все і нашим глядачам, звісно, теж. Дякую. Це Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України.
Дякую.
Дякую вам.